Марина Іванівна поспішала переповненим людьми проспектом, рішуче розпихуючи зустрічних перехожих. П'ятигодинна година пік обернулася для неї справжнім випробуванням, але вона не збиралася здаватися. Вітряна погода била в обличчя, а сиві кучері, що вибивалися з-під берета, майоріли, немов знамена її праведного гніву. Усередині жінки кипіла буря обурення. Як же так можна, коли вона так намагається тримати все під контролем? Вже цілих 1,5 години її невістка Ірина не відповідала на телефонні дзвінки. Але ж Марина Іванівна попереджала. Очей із неї не спустить, поки її син Андрій у від'їзді. Два квартали залишилися позаду, потім ще два. Перед очима нарешті замаячила знайома багатоповерхівка, у якій її синок із сім'єю винаймав квартиру. Марина Іванівна й не помітила, як пролетіла три автобусні зупинки. Серце, всупереч віку й навантаженню, не висловлювало невдоволення, наче сама природа ніби підтримувала її у цій важливій справі. Жінка подумки підбадьорювала себе, що це неспроста, і це знак, що правда на її боці. З раптовим поривом вона кинулася в під'їзд і люто натиснула на кнопку виклику ліфта. Але червоний вогник на панелі зупинив її. Хтось на горі вперто ганяв кабінку з поверху на поверх, ніби навмисне. Тьху ти напасть якась, буркнула вона, невдоволено відступивши і кинувши погляд на сходи. І, стиснувши кулаки, вона рішуче покрокувала вгору цими сходами. Шостий поверх здавався їй цілою вершиною, але азарт і справедливий гнів додавали сил. Діставшись потрібних дверей, Марина Іванівна віддихалася, пригладила розпатлене волосся і з твердою рішучістю втопила кнопку дзвінка. Зсередини пролунав чіткий дзвін, але відчиняти ніхто не поспішав. Жінка насупилася. Потім приклала вухо до дверей, сподіваючись вловити хоча б шурхіт. Але там було так тихо, що здавалося, ніби всередині зовсім нікого немає. Отже, стерво затихарилася, прошепотіла вона собі під ніс. Ну нічого, я тебе розворушу. Її палець знову втиснув кнопку, і цього разу зі ще більшою силою. Однак результату не було. Вона спробувала знову прислухатися, притискаючи вухо до холодного металу, але у відповідь лише дзвінка тиша. Цього вистачило, щоб терпець літньої жінки увірвався. Вона з розмаху вдарила у двері кулаком, від чого негайно пролунав гучний звук, що луною прокотився під'їздом. «Відчиняй, я знаю, що ти вдома!» – вигукнула вона, знову обрушуючи град ударів на двері. Марина Іванівна була впевнена, що невістка ховається всередині, і до того ж, напевно, в поганій компанії. Її думки металися між підозрами. Може, Ірина п'є чай з подружкою, а може й гірше, пустила до себе чоловіка, поки Андрій у рейсі заробляє гроші для сім'ї. Ну вже ні, прошепотіла вона собі під ніс, охоплена праведним гнівом.
Я цього так не залишу. Честь мого сина понад усе. Серце матері стискалося при одній думці про те, що її Андрій може стати жертвою обману. Звісно, він нічого не підозрював і, ймовірно, не просив втручатися. Але Марина Іванівна була жінкою дорослою і навченою досвідом. Вже вона то знає, чим загрожує тривала відсутність чоловіка в будинку. Її жіноча інтуїція підказувала: зараз саме той момент, коли треба діяти. Ірино, відкривай негайно! Жінка втомлено опустила відбиті кулачки і притулилася губами до замкової щілини. Чи ти знову так напилася, що не можеш навіть двері відчинити? Марина Іванівна насторожено приклала вухо до дверей, прислухаючись. Ну ж бо відчиняй, безсовісна! Поки не побачу дітей, не піду. Її голос задзвенів по всьому під'їзду, і раптом поруч скрипнули сусідні двері. Жінко, а що ви тут галасуєте? Висунувся з-за дверей прищавий юнак в окулярах, оглядаючи те, що відбувається. Марина Іванівна кинула на нього швидкий погляд і зневажливо фиркнула. Студент, це явно не її тип. А раптом думка промайнула в голові, і її обличчя одразу ж залила фарба. Ось і я питаю, що за беззаконня? Горе матуся замкнулася і не відчиняє. Викликайте поліцію і опіку! Вигукнула вона істерично. Її слова ще дзвеніли в повітрі, коли ліфт повільно прибув на поверх. Двері кабіни роз'їхалися, і на майданчику з'явилася Ірина, з роздратуванням шукаючи ключі в кишені. «Що ви тут влаштовуєте, Марино Іванівно?» – сказала вона втомлено. «Вас чути на першому поверсі». Ірина підійшла до дверей і почала відкривати замок, не звертаючи увагу на свекруху, чиє обличчя спотворила зла гримаса. «Де ти пропадала? Чому телефон не береш?» Одразу посипалися запитання від свекрухи. На співбесіди ходила, а телефон був на беззвучному, відповіла Ірина, заходячи у квартиру і скидаючи туфлі. Вона попрямувала в кухню, босоніж шльопаючи по підлозі. А Марина Іванівна, немов за сигналом, почала досліджувати квартиру в пошуках доказів. До чого довела квартиру? Почала вона свій звичний монолог. Ти ж медик, маєш знати, як важлива чистота. А що ви тут такого побачили? Спокійно відповіла Ірина, намагаючись стримувати роздратування. Пил я вранці витерла, а дві футболки в кошику для прання – це нормально. Не стану ж я вмикати машинку заради пари речей. Але свекруха вже розігналася. Ледарка, притон тут влаштувала. Подружки, мабуть, сюди ходять, або ще гірше чоловіків приводиш. І з цими словами вона демонстративно відчинила дверцята шафи, ніби очікуючи виявити там когось. Андрію роги хочеш наставити? Ну нічого, я тебе на чисту воду виведу. Пом'яни моє слово.
Ірина втомлено потерла скроні. Вона провела день на трьох співбесідах і ледь трималася на ногах. Замість заслуженого відпочинку її зустрів візит Марини Іванівни, який, як завжди, був далекий від конструктивної розмови. А що ви мовчите? Розумна, так? А поясніть мені, як ви дітей виховувати збираєтеся, якщо у вас дома такий бардак? Свекруха продовжувала, не даючи Ірині ні хвилини перепочинку. Ірина втомлено притулилася до кухонного столу. Слухайте, давайте поговоримо завтра. Я тільки зі співбесіди, голова обертом. Спробувала вона заспокоїти свекруху. Ага, завтра. Зручно, значить, відкласти, а я тут переживаю. Ні, Ірино, зараз розберемося. Голос Марини Іванівни знову задзвенів, і її руки загрозливо вперлися в боки. Ну як її зупинити? Подумала Ірина, відчуваючи, як її терпіння стрімко вичерпується. Усе, припиніть цей балаган! Різко обірвала вона матір чоловіка. Якщо конкретних претензій немає, змушена з вами попрощатися. Мені ще по дітей у дитячий садок. Насупившись, літня жінка пройшла в передпокій. Нічого, вона ще застукає цю гульону. Вони мовчки спустилися вниз і розійшлися в різні боки, як абсолютно чужі люди. Марина Іванівна випустила пару і навіть посміхалася на ходу. А Ірина йшла похмуріше за хмару, перебираючи в голові тяжкі думки. Вона давно помітила, що свекруха намагається посварити її з чоловіком. Ні, вона не мала ілюзій щодо неї з самого першого дня знайомства. Але поки сім'я жила у квартирі літньої жінки, таких явних випадів не було. Після народження другої дитини молоді пішли на зйомну квартиру, адже Марина Іванівна втомилася від дитячого крику. Хотіли якнайкраще, але у літньої родички немов дах знесло. Тепер їй всюди ввижалися змови проти синочка, адже жінка його в морі працювати змусила. Їй на думку не спадало, що це рішення чоловіка, яке невістка й сама не схвалювала. Добре, хоч Андрій не слухав наклепів матінки. Він впрягся в роботу, щоб у сім'ї скоріше з'явився власний куток. Нічого, скоро вони накопичать на квартиру, і чоловік більше не залишатиме її саму. А так вона не житиме з нею. А там, дивись, усе й налагодиться. А Марина Іванівна раділа. Відмінну виволочку влаштувала вона невістці. Якби синок погодився і залишив ключі, вночі теж би перевірки влаштовувала. Адже вона чудово пам'ятає випадок, коли застукала Ірину за посиденьками з невідомою дівкою. Того дня, проходячи співбесіду в районній лікарні, Ірина випадково зустріла інститутську приятельку. А потім Оленка заскочила до неї після зміни з пляшкою червоного вина. Не бачились давно. Та й корисною могла виявитися подруга в пошуках роботи. Молоді жінки випили по ковточку, коли несподівано з'явилася свекруха.
Який тут почався скандал. Обізвавши обох останніми словами, вона силоміць виставила приятельку невістки з квартири, а сама Ірина отримала чітке визначення – алкоголічка. Марина Іванівна в усьому бачила підступ. Вона щиро вважала, що Ірина вийшла за Андрія не через кохання, а суто з корисливих міркувань. До того ж господиня з невістки була ніяка, та й оточення залишало бажати кращого. Одні путани незаміжні та відверті блудниці. І було їй абсолютно не втокмачити, що нинішні дівчата спочатку кар'єру будують, тому й заміж не поспішають. Марина Іванівна була впевнена, якщо у подруг Ірини вільні стосунки, то вони неодмінно й невістку цією стежкою поведуть. Ось і нишпорила квартирою в пошуках компромата із завзятістю маніяка. А тут ще й помічниця добровільно знайшлася. Баба Ніна з квартири навпроти. Дочка її, кинувши маленьку онуку на бабусю, втекла в невідомому напрямку з якимось чоловіком. Старенька була впевнена, що кругом гріхопадіння, а не вона погана мати. І дуже хотілося довести, що вся молодь тепер порочна, а її донька лише жертва часу. І ось донесення на молоду сусідку стали надходити регулярно. Щойно в Ірини хто-небудь з'являвся на порозі, баба Ніна вже набирала номер Марини Іванівни. Та з'являлася негайно, готова викрити невістку на місці. Але, на жаль, усі її спроби спіймати Ірину на гарячому закінчувалися нічим. Це, однак, не зупиняло свекруху, і вона вже встигла поскаржитися навіть в органи опіки, адже душа її вболівала за онуків. Там їй зустрілася жінка, яка не лише уважно вислухала, а й пообіцяла допомогу. Ви тільки сигналізуйте, а ми все перевіримо, приїдемо з перевіркою негайно, надихнула вона стареньку. Через кілька днів такий привід і з'явився. Баба Ніна доповіла. До Ірини прийшла якась дівчина, та не одна, з нею молодий симпатичний чоловік. Марина Іванівна мало не задихнулася від злості. Андрій на роботі, а вона тут із кимось веселиться. Щодуху вона кинулася в соціальну установу і разом з інспекторкою попрямувала викривати порочну невістку. У Ірини справді були гості, але невдача, Марина Іванівна чудово їх знала. Це виявилася молодша сестра Ірини зі своїм чоловіком. На журнальному столику стояли дві чашки чаю, а чоловік тримав у руках невідкриту баночку пива. У квартирі панувала ідеальна чистота. Господиня явно готувалася до прийому гостей. Холодильник був повний продуктів, а малюки Марійка й Олег сиділи на дивані, захоплено дивлячись мультики на планшеті. Інспекторка, оглянувши квартиру, лише знизала плечима.
А де бардак? Де п'яні компанії та занедбані діти? Гнівно звернулася вона до Марини Іванівни. Ви серйозно думаєте, що мені нема чим зайнятися, окрім як перевіряти ваші вигадки? Жінка притиснула до груди принесену папку зі скаргами і пішла до виходу. Марина Іванівна спробувала було виправдатися. Мовляв, усе тільки починається. Компанія вип'є і тут же влаштує неподобство. Краще б ви садили квіточки на дачі, ніж обмовляли людей, сказала інспекторка у відповідь. Через таких, як ви, діти залишаються сиротами, хоча їхні батьки ні в чому не винні. І з цими словами вона зачинила за собою двері, а Марині Іванівні довелося піти слідом. І перед виходом вона ще пригрозила кулаком порочній компанії. Уже наступного тижня син Марини Іванівни раптово прийшов до неї. Він довго ходив кімнатою, насупивши брови, але зрештою приречено махнув рукою. «Ми переїжджаємо», – коротко кинув він. «І, будь ласка, мамо, не втручайся». Він пішов, залишивши Марину Іванівну в подиві. А коли вона перевірила, то переконалася, що Андрій справді перевіз сім'ю в інше місце. І навіть адреси їй не залишив. І хто ж тепер стежитиме за цією недолугою невісткою? Як її контролювати? Ех, невдячний. Як був дурнем, так і залишився, подумала Марина Іванівна, сидячи одна у своїй тихій квартирі. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.